Всім привіт, друзі! Кожен з вас може забрати від 10 доларів до 880 доларів. Кожного четверга ви можете виконувати ці умови і мати змогу заробити грошей. Ось зараз покажу, як виконати ці умови. Собі в Telegram я виклав сьогодні ось такий допис про гаманець Bitget Wallet, що тут проходить така промо-акція. Ось, хто не підписаний на Telegram, посилання буде в описі. Тобто зараз просто покажу, як виконати ці умови. Дивіться, що нам потрібно зробити. Нам потрібно скачати гаманець Bitget Wallet, переходимо по цьому посиланню, ну або ж просто знайдіть в пошуку застосунок на телефон Bitget Wallet і просто скачайте собі на телефон його. Після того, як ви його скачали, заходимо в цей гаманець, реєструємось, тут дані свої вводити не потрібно, тобто реєстрація буквально займе там секунд 40 у вас. Ця промоакція від цього гаманця проходить кожного четверга. Тобто ви зможете виконувати кожного четверга подібні умови і мати змогу щось отримати. Переходимо в FOMO і, як бачимо, тут умови у нас дуже прості. Потрібно зробити оберт 20 доларів, і за це ми отримуємо безкоштовну карту. Також можна зробити більше оберту, наприклад, за кожні 100 доларів оберту ми отримуємо ще одну карту. Зараз покажу, як виконати ці умови. Дивіться, друге, закидуємо на баланс будь-яку валюту, щоб зробити цей оберт. Переходимо ось в кошельок. У мене на російській мові ця версія. Натискаємо «Получить» і далі обираємо монету. В даному FOMO можна зробити оберт в будь-якій монеті, в будь-якій мережі. Тобто я просто закину USDT, ось оберу USDT в мережі BEP20, тобто BNB Chain. Ось просто я беру, копіюю адресу, і далі на цю адресу мені потрібно закинути там 5-10 доларів для того, щоб зробити цей об'єм. Я переходжу на будь-яку біржу, яка у мене є. Наприклад, я буду користуватися Binance, ви можете користуватися будь-якою біржею іншою. На подібній біржі дуже швидко можна закинути з карти, з гривні собі гроші, тому якщо у вас немає якоїсь біржі, можете також зробити. Після того, як ви зробили собі біржу, просто закидуйте собі з карти гривні, якщо у вас немає на балансі нічого. Далі переходимо в активи. Я показую на прикладі Binance, який я буду закидувати туди гроші. Обираємо USDT, надіслати, ну і просто я з біржі перекидую туди 10 доларів. Тобто обираю адресу, ось цю мережа, як бачите, BNB Chain BEP20. Ось обираємо мережу. Я обрав цю мережу і обираю суму 10 доларів. І просто на цю адресу я закидую 10 доларів зі своєї біржі Binance. Ось далі просто очікуємо, як бачите, мені вже прийшло на баланс 10 доларів. Так як я закинув мережі BNB Chain, мені потрібно ще трішки в монеті BNB для комісії. Так же само тепер натискаємо «Получить», обираємо монету BNB Chain в мережі ось цій, і потрібно сюди скинути приблизно там 20-30 центів для того, щоб у вас була комісія. Так же само переходимо на будь-яку біржу. Далі я просто обираю пару, обираю конвертація, ну і просто беру там, наприклад, 0,5 доларів, півдолара, і міняю на ось цю монетку.
Тобто, щоб у мене просто BNB було для комісії. У мене на біржі з'явилось BNB, тобто я тільки що його купив на півдолара. Тепер я можу просто його кудись кинути. Натискаю знову надіслати, зняти on-chain, обираю так же само адресу, мережу і скидаю сюди ще BNB, щоб у мене була комісія. Тобто мінімум потрібно 20-30 центів, але я рекомендую півдолара кидати. Після того, як ви закинули, у вас вже все є. Є BNB для комісії, є баланс. Далі переходимо в FOMO і виконуємо ці прості умови. Після того, як ми перейдемо, нам відразу ось буде кнопка торгувати. Тобто нам потрібно просто зробити об'єм 20 доларів, щоб отримати цю карту. Тобто таким чином просто робимо туди-сюди, там міняємо на будь-які монети, щоб набити загальний оберт 20 доларів. Тобто ви можете навіть закинути сюди 2-3 долара і таким чином набити цей оберт. Але чим більша сума, тим швидше ви це зможете зробити. Ось можна обрати будь-яку монету. Наприклад, я оберу там ефір. Ось беремо просто, там, наприклад, USDT ці міняємо на ефір. Чекаємо, поки воно там поміняється. Після того, як поміняли, міняємо заново ефір на USDT. Головне, щоб у вас в BNB залишалось півдолара там або трішки менше на комісію. Після того, як ви це зробили, друзі, як бачите, просто обновлюєте баланс. Ось як бачите, все, я виконав умови, зробив оберт 20 доларів мінімум, і за це я отримав безкоштовну карту. Ось написано, що через 24 хвилини ця промоакція почнеться, тобто потрібно буде зайти в 16:00 кожної середи і просто підтвердити участь. Просто читайте, які тут умови. Як бачите, умови сьогодні дуже прості. Кожен цей квиток буде мати свій номер і, можливо, вам випадуть гроші. Тобто, по факту, завтра вже в четвер ви зможете зайти знову в цю вкладку і перевірити, чи випало вам щось чи ні. Після того, як ви виконаєте всі умови, при бажанні ви можете всі гроші назад собі закинути на біржу. Просто натискаєте тепер «Відправити» і можете все це назад собі скинути на біржу. Нагадую, що промоакція FOMO проходить тут кожного четверга, тобто середи на четвер. Тому рекомендую просто скачати вам цей застосунок Bitget Wallet і кожної середи заходити і виконувати прості умови. Я буду робити це з декілька аккаунтів, щоб мати якомога більше квитків, ну і, звичайно, мати більше шансів щось виграти. Тому в кого є бажання, можете приймати участь. Ну а більше всіх промоакцій я викладаю собі в Telegram. Посилання буде в описі під цим відео.